Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про типи airsoft зброї. Та перед початком підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, бо це тільки частина відео з циклу Airsoft для початківців. Розуміння механізмів роботи страйкбольної зброї є ключовим для правильного вибору обладнання, що відповідатиме вашим потребам та стилю гри. Про плюси та мінуси кожного з типів. Витратні матеріали. Залежно від типу механізму, ми розширюємо свої витрати на газ, заправку балонів з повітрям і інших розхідників та частоту технічного огляду, відповідність вашим цілям та задачам. Чи буде залежати робота від температурних умов і загальна вартість використання? Та головне, чи будете ви ефективні? Бо кожен тип механізму має свої особливості, які впливають на експлуатацію. Таким чином, розуміння особливостей кожного типу приводу дозволять обрати оптимальну airsoft зброю. Почнемо з пружинних або спрингових. Вони є найпростішими за конструкцією. Кожен постріл вимагає ручного зведення пружини, що забезпечує надійність та стабільність. Цей тип використовує пружинно-поршневий механізм. Перед кожним пострілом гравець вручну зводить пружину, яка при спуску виштовхує поршень, стискаючи повітря, що виштовхує кульку зі ствола. Це робить їх популярними серед снайперів, оскільки такі гвинтівки забезпечують високу потужність та точність. Однак необхідність ручного зведення після кожного пострілу може бути незручною в динамічних ситуаціях. Також існують дробовики та пістолети, що працюють саме за цим принципом. Дробовики відповідають за принципом роботи бойових зразків, а от пістолети зазвичай беруть або через їх незначну ціну, або для антуражу. Висока надійність через простоту конструкції, незалежність від батарей або газових балонів, стабільна потужність пострілу незалежно від зовнішніх умов. Тож у випадку снайперських гвинтівок використовуються на відкритих полігонах. Дробовики краще у приміщенні і добре підходять для рольових ігор. А пістолети спрингові як зброя останнього шансу чи для антуражу. До мінусів можна віднести необхідність ручного зведення після кожного пострілу, що знижує швидкість стрільби. Та у випадках спрингових пістолетів менша реалістичність у порівнянні з газовими. Газові приводи використовують стиснений газ, такий як С О два або грінгаз, для виштовхування кульки. Вони забезпечують наближену віддачу та високу швидкість пострілу. Однак їх ефективність може знижуватись при низьких температурах. А також вони вимагають регулярного обслуговування та додаткових витрат на газові балончики. Широко використовуються в пістолетах, а також у деяких моделях гвинтівок і кулеметів, де важлива реалістичність та відчуття віддачі.
Наближену до реальної віддачу та ковзання затвору при кожному пострілі, так званий blowback. Мають високу початкову швидкість кульки, але дуже сильно залежать від температури. При низьких температурах ефективність знижується, потребує постійного поповнення запасів газу, вимагає більш складного обслуговування та загалом вища вартість експлуатації. Ці приводи часто обирають гравці, які прагнуть максимально наблизити свій досвід до використання справжньої вогнепальної зброї. Газові приводи ідеально підходять для заходів, де важлива автентичність, таких як військово-історичні реконструкції або рольові ігри, де гравці відтворюють дії реальних підрозділів. Завдяки реалістичній віддачі та функціонуванню газові приводи використовуються для тренувань, що імітують роботу зі справжньою зброєю, дозволяючи відпрацювати техніку стрільби та маніпуляції зі зброєю. Електропневматичні приводи є найпоширенішими в airsoft. Працюють від електродвигуна, який зводить пружину при натисканні на спусковий гачок. Електродвигун активує механізм, що стискає пружину, яка потім виштовхує поршень, створюючи тиск для виштовхування кульки. АЕК забезпечують можливість автоматичної стрільби та мають широке поле для модифікацій. Забезпечують стабільну роботу в різних погодних умовах. Проте вони залежать від заряду акумулятора та можуть потребувати більш складного обслуговування. Найпоширеніший тип використовується в більшості штурмових гвинтівок, кулеметів, пістолетах-кулеметах та пістолетах. Має можливість автоматичної стрільби з високою швидкістю, стабільна робота в різних погодних умовах, широкий вибір моделей та можливостей для модернізації. До мінусів можна віднести залежність від заряду акумулятора, складніша конструкція, що може вимагати регулярного обслуговування. Системи, що працюють на стисненому повітрі високого тиску, відомі як H P A – High Pressure Air. H P A приводи використовують стиснене повітря, яке зберігається в окремому балоні високого тиску. Цей балон з'єднується зі зброєю через шланг, подаючи повітря до пневматичного двигуна всередині приводу. Ця система замінює стандартний механізм, що використовується в інших типах приводів, забезпечуючи енергію для пострілу кульки. H P A-системи часто встановлюються на снайперські гвинтівки, де важлива висока точність та стабільність пострілів. Рідше їх використовують на штурмових гвинтівках, замінюючи стандартні АЕХ механізми для покращення характеристик стрільби. Завдяки постійному тиску повітря H P А-приводи забезпечують стабільну початкову швидкість кульки, що підвищує точність стрільби. Користувач може легко регулювати тиск повітря, змінюючи потужність пострілу відповідно до потреб. Менша кількість рухомих частин знижує ймовірність механічних поломок, що підвищує надійність системи. Та як і будь-яка система має також свої мінуси. До них можемо віднести необхідність носити з собою балон зі стисненим повітрям та шланг. Це може бути незручним для деяких гравців.
Ці системи зазвичай дорожчі у встановленні порівняно з іншими типами. Але загалом H P A системи є чудовим вибором для гравців, які прагнуть максимальної стабільності та точності у своїй страйкбольній зброї. Однак перед вибором такого приводу варто врахувати додаткові вимоги до обладнання та витрати. Обирайте зброю відповідно до вашої ролі та стилю гри, а не лише за зовнішнім виглядом. Враховуйте кліматичні умови та частоту використання, щоб обрати механізм, який буде надійним у конкретних ситуаціях. Оцініть, чи готові ви інвестувати час та кошти в обслуговування обраного типу зброї. Зробивши обґрунтований вибір, ви забезпечите собі комфортну та ефективну гру, уникнувши типових помилок новачків. Отже, розуміння принципів роботи страйкбольної зброї дозволяє зробити обґрунтований вибір, що забезпечить комфортну та ефективну гру, визначити роль у грі, снайпер, штурмовик і тому подібне, урахувати умови гри, холодна чи тепла погода або універсальність, врахувати бюджет та обслуговування. Не бійтеся експериментувати з різними ролями та обладнанням, адже це допоможе вам знайти свій унікальний стиль гри. Пам'ятайте, що кожен досвід, незалежно від результату, робить вас сильнішими та впевненішими. Тож вдосконалюйте свої навички, вивчайте нові стратегії та насолоджуйтеся кожною миттю на страйкбольному полі. Чергову порцію корисної інформації ви пройшли. Далі більше. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. А у мене на цьому все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах, а поки Ready for Strike!